І сімдесят дев'ять арештантів за один день. У Сербії одномоментно взяли під варту неймовірну кількість колишніх та теперішніх високопосадовців. Їх звинуватили у відмиванні грошей, підробці документів та хабарництві. Серед них колишній міністр сільського господарства, нинішні керівники державних компаній, чиновники та міліціонери. Але найцікавіше інше – усіх їх підозрюють в тому, що вони агенти впливу Кремля. Міністр внутрішніх справ відзвітував, тривало розслідування довго, а перші злочини були скоєні ще десять років тому. Однак до рішучих дій у Белграді перейшли зараз, зразу після того, як перед країною замерехтіли європейські перспективи. Два тижні тому Сербія оголосила, починає перемови про вступ до Євросоюзу. Неофіційні джерела твердять, арешти базуються виключно на матеріалах німецької і американської розвідок. Усі попередні антикорупційні напрацювання навіть не увійшли у нинішнє звинувачення. До речі, за ґратами тепер і головний начальник антикорупційної служби Сербії. Оце розмах.